Це яскравий приклад співпраці влади, бізнесу, громадських організацій буду слухувати довго якісно і дуже багато людей. Дякую за вашу роботу. А ми будемо підтримувати і допомагати. Дякуємо, тепер від нас прийнять невеличку подяку. Завдяки цьому автомобілю ми будемо мати можливість більше здійснювати виїзди за межі нашого центру і поповнювати наші запаси е, крові, які ми на сьогодні, як ви знаєте, не тільки обслуговуємо цивільне населення, а ще й відправляємо на передову Військова адміністрація від структурного підрозділу охорони здоров'я ми дуже довго що воно то. І це для Оксани Іванівни супер просто подарунок, для галузі здоров'я теж супер подарунок.